Вечір, з вами я, Катерина Осадча, і сьогодні ми вирушили разом з нашим ексклюзивним спонсором Чернігівським пивом на чудову екскурсію Львівським високим замком.
Пиво заховай. Пиво.
Сьогодні ми прибули на найвищу точку міста для того, щоб чудово провести час і просто неперевершено відпочити. Сьогодні ви зможете побачити багато цікавих речей, цікавих місць, цікавих людей і просто запам'ятати те, яким буває Львів о 5 годині ранку. Не можу сказати, що це бачив кожен, адже Львів буває неперевершеним тільки саме зараз і саме о 5 ранку. З вами я, Катя Осадча.
<laughs> Залежу.
Не перемикайтеся.